У нас осінь, мед вже викачали, забрали все. І починають бджоли крадійки літати біля вуликів, питатися залізти у вулик. Ось видно, як літають, шукають. Це видно одразу чужі, бо літають там, де не льоток. Де тут видно буде? Ось літають. Тут у мене сіточка. от їх видно, Тут літають. Питаються залізти, ну у них нічого не вийде. Тут немає нічого, там воно є. От такі є варіанти, це перший, перша стадія, мов би назвати. Перша стадія крадійок. Їх небагато, але вони є. Друга стадія нападу бджіл це коли вони шукають десь різні отвори, різні дирочки. Де тільки заманеться, їм шукають отвір залізти в вулик і вкрасти там меду. Ось це виглядає так. Дуже багато бджіл, дуже багато крадійок. У вулику є десь тріщини, отвори, дірки. І ось таке твориться. Вони видно там б'ються, не б'ються, ну, жахи просто. Так виглядає остання стадія, коли оборону пробита і бджоли пробивають, повністю залазять вулик і вибивають там всю оборону і викрадають туди все, що тільки можна. Верхній льоток, і нижній льоток. Напад дуже страшний та великий. Дуже багато бжів. Ось отак. Пасіка не моя, але це виглядає ось так. Бджоли крадійки вибивають все. Може бути таке, що навіть матка може випригнути з вулика і перед вуликом лазить, бо вибивають все. Ось такі бувають варіанти. Ось один іще з таких вуликів, коли видно, чужі бджоли лізуть в різні отвори де є вентиляція, де пахне медом, лізуть в різні такі щельки. Тут оборони вже нема, вона вже нічого не здатна зробити з цим.